Незважаючи на складні умови, в яких перебуває наша країна і область в цілому, в умовах військового стану, хочу зазначити, що спортивна галузь у нас живе, процвітає і має певні досягнення. Не певні, а досить значні. Протягом 2023 року можна зазначити, що в області функціонує 35 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, в яких культивується 52 види спорту. Також у дитячо-юнацьких спортивних школах Черкаської області відкрито 161 відділення з видах спорту. З них 118 з олімпійських видів, 36 відділення з неолімпійських видів спорту. Крім того, хочеться зазначити, що протягом 2023 року ми маємо значні досягнення, а саме присвоєно спортивні звання майстер спорту України 60 спортсменам області, майстер спорту України міжнародного класу 4 спортсменам області, заслужений майстер спорту України 6 спортсменам області, заслужений тренер 2 спортсменам. За 2023 рік присвоєно 87 категорій тренерам-викладачам. З них вища категорія 13 особам, перша 18 тренерам і друга категорія 56 особам. У 2023 році управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОДА присвоєно 766 спортивних розрядів спортсменів області, зокрема, кандидату в майстри спорту 352 спортсменам, перший спортивний розряд 414 спортсменам. У 2023 році Черкаська область стала ареною для проведення змагань всеукраїнського рівня з видів спорту. Зокрема, в нас в області проводили змагання з кінного спорту, стрільби з лука, фехтування, велосипедного спорту, греко-римської боротьби, теквондо до ITF, морських багатоборств, триатлону, фунакоші шотокан карате, боксу, водномоторного спорту, судномодельного спорту та інших. Також Черкащина вперше за всі роки незалежності України приймала чемпіонат України з вітрильного спорту. Востаннє у Черкасах чемпіонат України з вітрильного спорту проходив в 1963 році. Незважаючи на воєнний стан в Україні, спортсмени Черкащини гідно представляли Україну і область на міжнародній арені. Зокрема, Іван Доненко, Богдан Кулинич у складі паралімпійської збірної України стали чемпіонами Європи 2023 року з футболу, який проходив в місті Італія. Максим Коваль здобув дві золоті медалі на Всесвітніх іграх серед людей з порушенням інтелектуального розвитку, який проходив у Франції. Та Роман Данилюк посів перше місце.
Та друге місце також на цих самих змаганнях для спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Дар'я Котик посіла друге місце в чемпіонату Європи з веслування академічного, яке проходило в Словенії. Андрій Пензай посів перше місце в чемпіонаті Європи з веслування на байдарках, що проходив в Португалії. Спортсмени Черкащини здобули 36 медалей чемпіонату Європи з комбат дзюдзю, які проходили в Словаччині. Владислав Єпіфанов виборов золото чемпіонату Європи з параканое, що проходив в Португалії, та посів друге місце Кубку світу з параканое, що проходив в Угорщині. Сергій Куліш посів друге місце етапу Кубку світу зі стрільби кульової, що проходив в Азербайджані, та посів перше та третє місця гран-прі з кульової стрільби, що проходило в Хорватії. Також хочу зазначити, що Сергій Куліш на сьогоднішній день має олімпійську ліцензію і буде представляти Україну і Черкаську область на Олімпійських іграх. Також черкащани здобули одне золото, одне срібло, 4 бронзи на чемпіонаті Європи з теквондо ITF, що проходив в Італії. Ілля Ковтун посів друге місце в чемпіонаті світу зі спортивної гімнастики, що проходив в Бельгії. Здобув 3 золоті та одну бронзову медаль етапу Кубку світу зі спортивної гімнастики, що проходив в Єгипті. Посів перше та третє місця чемпіонату Європи, що проходив в Туреччині. Здобув 2 срібні медалі та одну бронзу етапу Кубку світу зі спортивної гімнастики, що проходив в Азербайджані. Посів перше місце Кубку світу з гімнастики спортивної в Катарі. Посів перше місце етапу Кубку світу з гімнастики спортивної, що проходили в Німеччині. Також хочу зазначити, що Ілля Ковтун на сьогоднішній день має олімпійську ліцензію і маємо сподівання і надію, що він буде представляти Черкаську область і Україну на Олімпійських іграх і гідно її представить, і надіємося на медалі. Крім того, Валерія Гнідашева посіла третє місце Кубку світу з фехтування на шаблях серед жінок в Бельгії. Артем Маньков виборов перше місце чемпіонату світу з фехтування на візках, що проходив в Італії. Посів друге та третє місце Кубку світу з фехтування на візках також в Італії. Валерія Іваненко-Кириліна посіла перше місце Кубку Європи з легкоатлетичних метань, що проходив в Португалії. Анастасія Комович посіла перше місце, а Владислава Торопцева посіла третє місце етапу Кубку світу серед молоді та дорослих з боротьби самбо, що проходив на Кіпрі. Ірина Третяк здобула два перших місця, Єва Нестер – друге місце, Ярослав Харченко – третє місце, Володимир Назаренко – третє місце відкритого Кубку Європи з кікбоксингу ВАКО, що проходив в Хорватії. Також черкаські здобули 3 золота, 3 срібла та 2 бронзи Кубку світу з теквондо IDF, що проходив у Греції.
Черкащани вибороли 19 золотих, 18 срібних і 9 бронзових медалей чемпіонату світу з комбат дзюдзю, що проходив в Латвії. На чемпіонату світу з кікбоксингу ВАКО, що проходив в Португалії, Роман Щербатюк та Олександр Дрозд посіли перше місце, а Іван Ткаченко посів друге місце, Анна Чорнобривець посіла третє місце на цьому чемпіонаті. Анастасія Теліженко посіла третє місце чемпіонату світу стрільби кульової, що проходив в Перу, та також посіла перше місце Кубку світу зі стрільби кульової, що проходив в Хорватії. Також черкаські каратисти вибороли 2 золота, 3 бронзи в розділі командна ката чемпіонаті Європи з годзюрю карате. Олександр Лугеря виборов бронзу чемпіонату Європи з веслування академічно, що проходив в Німеччині.